У вас в проєкті гідрошпонка і ви не знаєте, що з нею робити? В цьому відео я вам розповім, що таке гідроізоляційна шпонка і для чого вона застосовується. З гідрошпонкою ми зіштовхуємось дуже часто на різноманітних об'єктах. Це гідроізоляція фундаменту, підземних споруд, паркінгів, тунелів, басейнів, резервуарів і багато інших технічних споруд. Гідрошпонка – це найдешевший гідроізоляційний матеріал. Вона підходить і для робочих, і деформаційних швів. Ми маємо великі складські запаси різноманітних гідрошпонок, і в разі необхідності ми в будь-який момент швидко їх доставимо. А як же виглядають гідрошпонки? Ви вже бачили їх в бухтах, а зараз я вам покажу, як вона виглядає в розрізі. Гідрошпонка для холодних швів, плоска, з анкерними ребрами всередині і по краях гідрошпонки. Анкерні ребра потрібні для того, щоб зняти напругу в бетоні. Дана гідрошпонка застосовується для робочих швів. А ця гідрошпонка для деформаційних швів. Вона також має анкерні ребра, але її найважливіша частина – це компенсаційне вікно для деформаційного шва. Саме воно витримує всі деформації. Ці види гідрошпонок бувають різної ширини – двісті, двісті сорок, триста двадцять і п'ятсот міліметрів. Бувають внутрішні і бувають зовнішні, в залежності від того, як їх потрібно монтувати – всередину арматурного каркасу чи на опалубку. Також для деформаційних швів використовують П-подібні гідрошпонки. Вона виглядає дещо по-іншому. Компенсаційне вікно у неї всередині. Ось воно. І такі ж анкерні ребра з боків. Існують з одним ребром, з двома, або, як у даному випадку, з трьома. В чому ж суть гідроізоляційної шпонки? Справа в тому, що гідрошпонку встановлюють в момент облаштування арматурного каркасу в місці деформаційного чи робочого шва. І коли знімається опалубка, гідрошпонка залишається в тілі конструкції. При будь-яких зрушеннях деформаційного шва шов сам по собі надійно загідроізольований і ніколи вже не потече. Те саме відбувається і в технічному шві, в шві переривання бетонування, в холодному, робочому, як ви його називаєте. Після того, як конструкція застигне, весь бетон заполімеризується, шов залишається загерметизованим і вода ні зсередини, ні ззовні не потрапить через цей шов. То чому ж гідрошпонка вважається найдешевшою і найнадійнішою гідроізоляцією? Про надійність я вам розповіла, а тепер поговоримо про економічну сторону. Вартість одного погонного метру гідрошпонки від трьохсот гривень. А вже щоб перемонтувати шов, потім доведеться витратити в три рази більше. Порахуйте, триста гривень зараз чи дев'ятсот потім. І це лише витрати на матеріали, а є ще витрати на роботу і час. Ну що, я вас переконала? Замовити чи проконсультуватись можна за номером телефону або на нашому сайті.